Усім привіт! Сьогодні я розповім, як нарешті почати чисто грати на гітарі. Але треба одразу наголосити, що є закони чистої гри, і якщо ви їх не будете виконувати, про чисту гру можете забути. Поїхали! Перший закон стосується обох рук, і звучить він так. Наші пальці повинні бути округлі і торкаємося ми лише кінчиком пальців. При округлих пальцях ваші руки будуть максимально швидкими і не будуть занадто напружуватися, що допоможе уникнути нечистої гри. Тепер закони, які стосуються лівої руки. Перший закон. Ваш палець повинен стояти чітко на струні біля правого поріжка. Якщо ви будете ставити палець занадто далеко від правого поріжка, скоріш за все у вас будуть тріщати струни. Тому не робіть так. Це, до речі, найпоширеніша проблема. Друге правило. Ваша кість не повинна торкатися грифа гітари. В цій частині ми лише торкаємося пальцями. Також кістки кісті повинні стояти вздовж грифу. Якщо ви це не будете виконувати, то у вас буде занадто коротенький мізинчик, а він в нас і так невеликий. Винятком лише може бути електрогітара, просто з-за того, що в неї вужче гриф. Третій закон. Великий палець повинен стояти чітко, рівно напроти усіх інших посередині кісті. Якщо ви будете його розвертати або ставити таким чином, то це може призвести до неякісної гри. Тепер закони, які стосуються лівої руки, але в акордах. Перший закон. Не завжди можна поставити палець біля правого поріжка в акорді. В цьому випадку ми намагаємося ставити хоча б посередині ладу і міцніше притискати. Це допоможе уникнути тріску струн. Другий закон. Якщо у нас пальці стоять на одному ладі, то в нас завжди вказівний буде вище усіх інших, після нього буде середній, потім підмизинний і в кінці мізинець. А щоб максимально ефективно виконувати усі ці правила і навіть більше, є лайфхак. Записуйтесь на онлайн-уроки в мій клас гітаристів. А вже ж буде нелегко, але воно того варте. В описі контакти, чекаю на тебе. Останні закони стосуються правої руки. І перший закон звучить так. Ми струни не дьоргаємо, а штовхаємо. Наша кість повинна рухатися таким чином, де оці пальчики у нас ідуть в долоню, а великий палець торкається вказівного. Тому намагайтеся рухати рукою таким чином під таким кутом. Другий закон. Ми не засовуємо пальці глибоко під струни, бо буде боляче і вам, і вашій гітарі. Ми намагаємося торкатися лише кінчиком пальців, як я казав раніше. Кожна вподобайка на цьому каналі підвищує вашу гру на гітарі в рази.
Про червону кнопку я взагалі мовчу. Пишіть у коментарях, які ви закони вже порушили, та скидайте це відео усім порушникам. Зустрінемося в гітарному суді. До зустрічі. Па-па.
На Миколу підпишись, вподобайку пропиши, і в твоєму житті буде більше гітарної музики.